Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Alla Nikitiuk, і сьогодні приготуємо найулюбленішу страву у моїй сім'ї – червоний борщ. У кожної господині, я думаю, є свій особливий рецепт і свій таємний інгредієнт, який вона додає до борщу. Ну що ж, приступимо до приготування. Всі інгредієнти вказані зліва на екрані. Овочі потрібно помити, почистити та буряк, моркву натерти на тертку, картоплю нарізати на шматочки та цибулю теж нарізати на дрібні шматочки. На сковорідку наливаємо олію та кладемо смажити цибулю і моркву, яка подріблена на терці. М'ясо я відварюю в другому бульйоні. Перший зливаю, промиваю м'ясо та варю. Коли закипіло, додаю сіль одну столову ложку. Як тільки м'ясо зварилося, через тридцять хвилин додаю картоплю. Після того, як морква з цибулею підсмажилася, додаю буряк та смажу його до готовності, постійно помішуючи. Додаю томатну пасту або соус за наявності. Капусту промиваю та дрібно нарізаю ножем і додаю до борщу. Протушкований буряк з морквою та цибулею та томатною пастою додаю та перемішую. Надзвичайно важливим інгредієнтом в червоному борщі є часник. Звичайно ж, він додає нереальний аромат. Його очищуємо та видавлюємо борщ вже перед самою готовністю за п'ять хвилин. Додаємо лавровий лист для аромату. Додаємо подріблений чорний перець горошок та зелень. Я додаю укроп і петрушку. І перемішуємо. Моїм таємним інгредієнтом у борщі є вишні. Так, так, це вишні. Я додаю п'ять-шість вишень в самому кінці перед готовністю. Вони надають надзвичайну кислинку і смак борщу. І це є моїм таємним інгредієнтом. Накриваємо кришкою та даємо настоятися борщу хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну і який же червоний борщ без соленого сала? Я тримаю його в морозильній камері та нарізаю тоненькими шматочками перед подачею. Кладемо до борщу ложечку сметани та насолоджуємося цією надзвичайно смачною національною стравою. Готуйте з любов'ю, радуйте своїх рідних та близьких. Та до нових зустрічей на моєму каналі.